Всім привіт! Сьогодні перше березня, перший день весни. Починаю для вас нове відео, і ми йдемо на зустріч з Сандрою, моєю кумою. Ми цього року ще не бачились. В неї було багато роботи, і вона не приїздила, вона живе в сусідньому місті. А хочу нагадати вам, що в неї також є свій канал із цікавими поробками, майстер-класами, виробами хендмейд. Кому цікава така тема, переходіть, ссылочка буде внизу.
Трошки посиділи, поїли дуже смачний фондан. В Ужгороді, як на мене, дуже смачний фондан в Дольче. Ми саме в цій кав'ярні сиділи. Це таке кафе, де є ось ці салатики Сандра їсть, дуже гарне там оформлення і смачна кухня.
Вернулась від Сандри, подарувала Лізі подарунок, зараз вам покажу. І мама попросила, купила їй ось такі тапулі у просторі. Зараз там гарна ціна, можна частину ціни покрити м- бонусами. Дуже класні такі м'ягесенькі домашні тапочки. І що Лі-, е, Сандра подарувала Лізі, подивимося. Для хендмейду ось такі скотчі цікаві. Ліза любить таке робити. Мені дуже сподобаються такі сердечки. Це любов. Ось така кулька, лише <laughs> розбита до Лізиного приходу. Подивіться, яка це краса. І вона ще якось треба поставити батарейки, має ще світитися. Ну, дуже мило, гарно. Думаю, Лізі дуже сподобається. І, звичайно, чупа-чупс і мармеладки. Будемо дивитися, як ввімкнути цю.
Ідея подарунку з Закарпаття. Знайшла ось таку дуже гарну коробочку цукерок. Ем, вона представляє саме наші місця, де варто побувати, і сакура, і долина нарцисів, Синевир. Як ви бачите, тут можете побачити місця, в яких точно треба бути на Закарпатті. Коштувала така коробочка всього сто п'ятдесят п'ять гривень. Як ви бачите, її наповнення досить смачне. А оскільки це на подарунок, ми вирішили відібрати трошки цих цукерок і додати різних інших, саме наших українських, тому що мама везе а, цей подарунок в Німеччину, а, і щоб вони спробували наші смаколики. Плюс, ну, можна скомбінувати, які хочеться. А це в мами така гарна клумба. Уже починає розростатися, як ви бачите, на ній вже перші квіти. Дуже гарно, буду вам її показувати і далі. Пішли з Лізою гуляти, натрапили на дуже гарний магазин а, з декором. А, довго в ньому все розглядала, бачите, дуже красиві чашечки, тарілочки, Оригінальні цікаві вази. Зараз багато де бачу у нас магазинами з декором, з лимончиками. Ось такі різні статуетки, цікаві кошики на Пасху. Вже повністю тут багато є пасхального декору. Можна вибрати як і для декору дому, так і посуд, саме якби з пасхальною тематикою. А також тут були свічки, ну тут, звичайно, ось куточок з пасхальним декором, просто вау. А я, наскільки знаю, у них міняється там новорічний, пасхальний по сезонам. Ось так називається сам магазинчик. І навіть на вулиці, бачите, дуже гарно виглядає оформлення. Не можна пройти повз. Далі пішли на ярмарку, збирали там на Зе Се У. Ми взяли участь у лотереї і дещо купили і заодно допомогли.
З Лізою вибрали в цьому супергарному магазинчику для з декором. Вона вибрала для себе ось такого зайчика, каже, буде з нього їсти яйця. Дуже гарний, саме як на Пасху. Мені потрібно було для подруги на Пасху, на день народження. Взяла їй ось таку свічечку, дуже гарний аромат, і також такого зайчика. Мені зразу там упакувало, я там, звичайно, хочу практично все. Далі я вам частинку показувала, була ярмарка, збір на Зе Се У. В лотерею ми виграли ось такий мішечок з лавандою, зараз поставлю в одяг. Ліза вибрала, там можна було вибрати магнітики, ось такий їй сподобався. І також там зразу жертвуєш на Зе Се У і можна купити, купила ось такий їй пряничок, цукерку вона захотіла жовто-голубу, і ось таке печиво. А також зайшли в Аврору, закінчився ось цей у нас шампунь а, проти лупи. Сульсена, ми його дуже любимо, вже постійно беремо. Ліза попросила таке морозивко, непогане на смак. Трошки пізніше вам покажу. Мають зараз вже завезли вау-бокси, хоч хоч один узяти. Після обіду ще туди зайду. І нам потрібні були батарейки, я вам показувала на кульку, яка світиться. Подивимося, як буде світити. А ще з Лізою зайшли в Сенсей, їй потрібна була нова піжамка. Вибрали саме таку, дуже приємна, дуже гарна. У нас ми не перший раз беремо, непогана якість там можна знайти. І я взяла собі для масочок, тепер всього шістдесят дев'ять гривень. Коштував ось такий набір, тут і шпательок, і сама мисочка, і пензлик для нанесення. Трошки пізніше подивимось, яка якість, буду мішати маску. І Ліза дуже захотіла ось такі носочки, там були різні серії, їй дуже подобається саме йода. Хочу вам показати дещо цікаве. Ось такий світильник з Аврори. Так, ще раз.
Він просто світить, мені подобається, як він вмикається. Ми з Лізкою купляли його, знайшли, всього коштував біля ста шістдесяти дев'яти гривень. А єдине, що в нього нема розетки, потрібен павербанк або якийсь запасний блок. А я вмикаю, минулого року на роботі нам дарували ось такий дуже класний кемпінговий світильник. А, слава П П О і З С У, що нам цього року він не знадобився, не було вимкнення світла. І тепер Лізка любить спати саме світильниками, спимо з ось таким. Якщо побачите, рекомендую, дуже класний.
Всім добрий ранок, зараз шоста година ранку, я збираюся на пробіжку. А щоб себе мотивувати, взяла деяку спортивну нову форму і дуже класні кросівки. Часто беремо в, в Епіцентрі, в Інтертопі, як собі, так і Лізі взуття. Цей раз взяла ось такі асікси, йшли дуже з гарною скидкою. Ну, зараз буду їх тестувати. Що мене здивувало, у мене все життя було тридцять восьмий розмір ноги, а зараз мені вже ідеально підходить тридцять вісім і п'ять. Ну, кажуть, з віком дійсно нога трошки росте. Надіюсь, вас також надихнуло. Пора займатися спортом. На вулиці весна і скоро літо.
Зранку можна, бігаючи, побачити зовсім інше місто, інше небо і зарядитись енергією на весь робочий день.
Уже прибігла, прийняла душ, ще лише половина восьмої ранку. Іду робити сніданок, каву обов'язково. Хотіла вам показати. Дома нарвала ось такі нарциси, вони розцвітають уже тут у мене на столі. І поки буде робитись кава, буду ще зараз трошки читати, стараюсь хоча б вечором або ранком, коли є більше часу. Ну, я вчу англійську, дуже хороший додаток Duolingo, тому якщо рано вчу англійську, вечором читаю. Якщо вечором читаю хоча б півгодини, то міняю, ранком вчу англійську. І буду робити, дуже корисно, мені здається, зараз буде зробити після бігу ванною масочки. Відкрию, подивлюсь, що в цьому наборі з Sensai має бути дуже зручно перемішувати. Взяла таку супербюджетну глину із Eva. Я пам'ятаю, що глиняні маски мені дуже добре очищали шкіру обличчя. Подивимося. І потім буду наносити, ця дуже подобається, гарно зволожує.
Зараз вам трошки покажу ще покупок з Eva і в Аврори. Eva купила ще раз ось таку міцелярну воду, вона мені дуже подобається. На даний момент моя улюблена. Дуже гарно знімає макіяж і так само гарно очищає спонжики. Чим ви знімаєте макіяж, напишіть мені, будь ласка, можливо, також спробую. У Лізи у мене сильні кучері, дуже важко розчісується волосся. Вирішила спробувати для неї
ось такий е, спрей. Е, можливо, нам це допоможе, тому що в неї поки ще є ці кучерики, то у нас це проблемно. А у мене зараз дуже сухі руки. Вирішила спробувати таку новинку. Я знаю, що ці крема, хоч це, по-моєму, були бархатні ручки, дуже схожі, але вони випускались прямо тут у нас в Ужгороді на підприємстві. А, думаю, це просто оновили, це дійсно зараз просто український продукт. А, спробую, хто знає про цю марку більше, напишіть, буде цікаво. Зараз якраз цікаво подивитись, де виробляють. Так, виробляється саме в Ужгороді. У нас є таке підприємство по виготовленню косметики. По скидці були патчі під очі ось таких цікавих форм. Десь в якомусь також влозі, можливо, будемо з вами їх робити. Поставлю в холодильник. Ви знаєте, я люблю ці маски, які піняться. Ви таку конкретно, по-моєму, ще не пробувала. І не знайшла від Greenway, тому взяла очищаючі смужки від ось такої фірми. Я брала такі м'ятні, мені сподобалось. Via Beauty. А зараз чорні теж колись брала, але ж, по-моєму, не так сильно подобалось. Це все, що було поки в Eva. І переходимо до Аврори. Ще в нас з Лізою було декілька набігів на Аврору. Взяла декілька цікавих речей. Перше – це повітряний пластилін, саме від Ловін. Я беру саму велику упаковку, вона в нас швидко розходиться, в Лізи, коли є бажання, вона може прям пару годин сидіти і щось ліпити. Я до неї приєднуюсь. Зараз просто, <laughs> бачите, вже відкрито, вже ліпили, а я думаю, ще поділю, частину заберу в село. А, в принципі, у нас там також є Аврора, можливо, там ще завітаємо. А тут вона дуже гарно також проводить час. А далі була акція. На скидках були ось такі світильнички. Дуже хотіла з білим хмаринкою, але не було. Як ви бачите, мінус відлетів у мене ведмедик, але це нічого. Дивіться, яка краса. Я його приклею, тому що тут гарно знімається ось ця ковбочка. Навіть можна потім буде переробити на якийсь інший світильник. Поки нам дуже подобається. Брала Україну тут і додому в село візьму ось цей. Дуже-дуже миленький. Так, ще раз вам покажу. Все світить гарно. Там було багато видів. Ми, звичайно, взяли ось такий миленький. А, ну, є мінуси, бюджетно коштує, треба трошечки, як то кажуть, доліпити. А далі взяли цілих три ручки.
Одну з таким кактусом. Ось цей формат дуже зручно писати ручками, але вони дуже швиденько виписуються, тому постійно потрібно нові, але це класно, тому що постійно радують очі щось таке. Це одну <laughs> можна було взяти мені, теж Ліза вибирала. Далі вона собі взяла для колекції ось таку, і дуже нам сподобалась ось така новинка. Бачите, тут сердечки, і ще плюс вона світиться різними кольорами. Це просто вау! Думаю, вашим діткам також сподобається. А всього по двадцять дев'ять гривень були ось такі гірлянди. Звичайно, мені треба, тому що навіть якщо ми до вб'ємо, так сказати, ось цей світильничок, потім з допомогою таких гірлянд можна буде зробити в цій же колбочці е, щось інше. Там щось придумати, хоча я думаю, ці гірлянди ще в ньому будуть жити довго, надіюсь. Плюс робимо різні поробки, і за таку ціну завжди треба, я думаю, просто відставлю на наступний рік. Щось цікаве, новеньке для нас. Ось така маса для ліпки, клей. Я тільки єдине надіюсь, коли ти береш якусь нову фірму, може бути такий, так сказати, проблемка, може дуже фарбувати все. Ми спробуємо. Також постараюсь вам зняти, як ми будемо це розпаковувати, що з нього ліпити, але бюджетно коштував такий цікавий формат, також діткам позайматися. Скоро багато свят. Вирішила вже до подарунків прикупити також по знижки таку свічечку. У гарному оригінальному підсвічнику, там зразу йде свічка, як ви бачите, з мушельками, дуже гарно. Ось так виглядає. Будемо пробувати. Звичайно, ми з Лізою не проходимо повз оригінальних стікерів. Одні ось такі. Дуже сподобались ось ці на прозорій основі. Вони такі великі, довгі. І ось ці також з принцесами. Дуже гарні. Можна прикрашати різні блокнотики. Тут, ви бачите, є квіточки. Хто веде щоденник, я думаю, тому буде в пригоді. І е, остання покупка – це для навчання. Уже часто там беру саме в книжковому відділі. На цей раз у мене букварик, дуже зручний. Бачите, тут прописи, букви, читати. Тут якби половина книги прописи, друга половина на читання. Те, що нам треба, плюс такий оригінальний великий формат, ще є наклейки. Просто вау! Ось такі набіги в нас були на Авро... в Аврору. Напишіть, що ви любите там брати, чи пробували ви з того щось, що купляємо ми. Приїхали з Лізою в село. У нас вже тут розкладений батут. Просто подивіться, як, яке все зелене, дуже-дуже тепло. Я вже в майці тут працюю на балконі. А поки в нас гараж вільний, зробили тут Лізі ігрову зону.
Ось так виглядає. Тут гарно помістилась палатка. Пізніше, думаю, поставимо її в саду. Це саме гараж, ну ми тут так огородили, щоб вона могла от тут гратися і зразу переходити в батут.
Закінчити хочу із ось такої краси. Клумбу я вам цю вже показувала, але на цей раз розпустилось набагато більше квітів. Неймовірна краса, дуже тепло. Ліза бігає по двору, я на балкончику працюю. Всім па-па-па-па!